Apple представила iPhone 17, iPhone Air та оновлені AirPods на щорічному заході. iPhone 17 Air – ризикований крок Apple чи погляд у майбутнє мобільної фотографії? Apple завжди була еталоном в індустрії мобільних технологій. Її презентації – це не просто анонси нових гаджетів, а цілі перформанси, що формують тренди і задають тон для всієї галузі. Нещодавня подія, присвячена представленню iPhone 17, iPhone Air та оновлених AirPods, не стала винятком. Однак, на відміну від звичного захоплення, в цьому році в повітрі витає відчуття деякої невизначеності. Особливо виділяється анонс iPhone 17 Air пристрою, який, здавалося б, суперечить всім сучасним тенденціям у розвитку смартфонів. В епоху, коли споживачі жадають більше, більше камер, більше мегапікселів, більше функцій, Apple, всупереч логіці, пропонує менше. Більш тонкий і компактний корпус, менша кількість камер, скорочений час автономної роботи, на перший погляд, це виглядає як крок назад. І якби не ціна в $999, багато хто вважав би це провалом. Але Apple, як відомо, вміє дивувати і переконувати. Менше значить більше. Філософія мінімалізму в мобільних технологіях. Ідея «менше це більше» не нова. Вона знаходить відображення у філософії мінімалізму, яка стає все більш популярною в сучасному світі. Люди втомилися від перевантаженості інформацією, від нескінченного потоку непотрібних речей. Вони прагнуть до простоти, до усвідомленості, до якості, а не до кількості. Можливо, Apple відчула цей зсув у споживчих настроях і вирішила запропонувати альтернативу – смартфон, який не перевантажений функціями, а заточений під найнеобхідніші завдання. Я сам, як людина, активно використовую смартфон в повсякденному житті, розумію цінність компактності і зручності. Скільки разів я шкодував про громіздкий телефон, який займав занадто багато місця в кишені чи сумці. І як приємно дістати з кишені невеликий, але потужний і функціональний гаджет, який не стомлює своїм розміром. Однак, питання в тому, чи готові споживачі відмовитися від звичного набору функцій заради компактності і мінімалізму? Чи готові вони пожертвувати додатковою камерою та довшим часом автономної роботи для більш елегантного дизайну? Штучний інтелект як заміна об'єктивам – нова ера мобільної фотографії. Особливу увагу варто приділити заявам Apple про те, що одиночна камера iPhone 17 Air, оснащена другим телеоб'єктивом і підтримкою штучного інтелекту, здатна виконувати ті ж функції, що й попередні моделі з декількома камерами. Це, безумовно, амбітна заява, яка вимагає ретельної перевірки на практиці.
Штучний інтелект дійсно здатний творити чудеса в області обробки зображень. Він може покращувати різкість, видаляти шуми, коригувати експозицію, додавати ефекти і навіть створювати реалістичні портрети. Однак, чи зможе він повністю замінити можливості декількох камер з різними фокусними відстанями? Я вважаю, що потенціал штучного інтелекту в мобільній фотографії величезний. В майбутньому ми, можливо, побачимо смартфони з однією камерою, які будуть здатні створювати зображення, що перевершують за якістю ті, що знімаються на сучасні багатокамерні пристрої. Однак на даний момент я не впевнений, що Apple повністю досягла цієї мети. Ціна питання – компроміс між матеріалами і рентабельністю. Рішення Apple замінити титан на алюміній в iPhone 17 Pro, щоб підвищити рентабельність, також викликає питання. Титан – це дорогий, але міцний і легкий матеріал, який надає смартфонам преміальний вигляд і відчуття якості. Алюміній – це дешевший матеріал, але він менш міцний і менш стійкий до подряпин. Я розумію, що Apple прагне збільшити прибуток, але я вважаю, що заміна титану на алюміній – це крок, який може негативно вплинути на імідж бренду. Споживачі, готові платити високу ціну за iPhone, очікують отримати продукт преміум класу, який буде відрізнятися високою якістю матеріалів і збірки. Цей крок, на мій погляд, демонструє, що навіть Apple не застрахована від економічних реалій і змушена шукати способи зниження витрат. Однак, я сподіваюся, що компанія не піде на компроміс з якістю і продовжить пропонувати своїм клієнтам продукти, які відповідають їхнім очікуванням. Висновки: ризикований експеримент чи погляд у майбутнє. Анонс iPhone 17 Air – це ризикований експеримент, який може як зміцнити позиції Apple на ринку, так і підірвати її репутацію. Пристрій, що пропонує менше функцій за більшу ціну, суперечить всім сучасним тенденціям у розвитку смартфонів. Однак, якщо Apple зможе переконати споживачів в тому, що компактність, мінімалізм і штучний інтелект – це майбутнє мобільної фотографії, то iPhone 17 Air може стати справжнім проривом. Я вважаю, що Apple робить ставку на зміну споживчих настроїв і на зростання популярності філософії мінімалізму. Компанія намагається запропонувати альтернативу смартфон, який не перевантажений функціями, а заточений під найнеобхідніші завдання. Зрештою, успіх iPhone 17 Air буде залежати від того, наскільки добре Apple зможе реалізувати свої амбітні плани та наскільки готові споживачі прийняти новий підхід до мобільної фотографії. Я особисто з цікавістю буду стежити за тим, як буде розвиватися ця історія і як iPhone 17 Air вплине на індустрію мобільних технологій.
Можливо, ми побачимо, як у майбутньому смартфони стануть меншими, легшими та розумнішими, а кількість камер поступиться місцем штучному інтелекту. Ключова думка: iPhone 17 Air – це не просто новий смартфон, а маніфест нового підходу до мобільних технологій, в якому компактність, мінімалізм і штучний інтелект відіграють ключову роль. На мою думку, Apple робить сміливий крок, який може змінити уявлення про те, яким повинен бути сучасний смартфон. І навіть якщо цей крок виявиться невдалим, він, безумовно, змусить індустрію задуматися про майбутнє мобільних технологій і про те, які цінності повинні бути в пріоритеті.